Доброго часу доби, підписники і гості мого каналу. Думаю, у вас багатьох є такі щітки. От, я нею влітку мию машину, взимку я щищаю з машини, з автомобіля сніг. От, і воно вже давно було у мене тріснуте. Я його так скрутив, закрутив. Ну, сьогодні воно все доламалося. От. І будемо зараз лічити цю щітку. В інтернеті побачив відео давно. Ну, зараз будемо пробувати е, якось трошки по-другому. Попробуємо зробити це, зробити друге життя цій щітці. Е, для початку ми відкручуємо, е, відкручуємо цей саморіз і відкусуємо цю проволоку, демонтуємо це. І, по-друге, відрізаємо цей весь зламаний кінець рівно, затесуємо, відрізаємо пилкою, а затесуємо рівно напильником таким. От. І далі будемо дивитися, як воно у нас буде все робитися. От. А для початку підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, кому як до вподоби. От якось так. Ну, продовжуємо. Так, друзі, все ми демонтували. Тут зробив рівно. І це демонтував. От. Не дивіться, що я в курточці. Курточці. Я зараз у мене тут така температура. п'ять градусів. Ну нічого, будемо грітися, гріємось. От. Потім, що ми беремо? Ми беремо таку от пластикову бутилку і відрізаємо, ну, пальця на три, на чотири відрізаємо е, оцю частину нам треба. Дивимося далі. Так, друзі, от відрізали ось цю частину. Ми цю частину надіваємо сюди. Тут, може, трошки на, треба буде підточити, щоб воно сіло якраз, е, щоб рівно було до бутилки. Даже можна трошки, ж, хай не, не рівно було. Потім ми це надіваємо, беремо промисловий фен і гріємо цю частину. Воно е, должно збігтися це все. От дивимося далі. Так, грів, грів, грів. Треба менше відрізати. Е, тому що, бачите, як воно грів, грів, а воно сходиться, ну, не, не до кінця. От. Отак треба відрізати десь, щоб сюди зафіксувати одним саморізом і другим, щоб це не спадало. От зараз покажу, як далі.
Це у нас так вийшло. Зафіксував одним саморізом, е, пробив дірку, отвір у дереві і в бутилки пластику в цьому, і зафіксував саморізом. От. Перша, так сказати, частина є. Приступаємо до другої частини. А в другій частині будемо е, провертимо тут отвір. І я думаю, на саморізи буде погано, тому що саморіз він може виламати у цьому пластику пластик. Ну, от. Беремо такий болт, шайбочки такі. Вертимо отвір і зараз покажу. Нам, нам треба зафіксувати кришку сюди. Дивимося далі. Так, все ми зробили. Отвір є. Прийшлось пожертвувати таким одним кучериком. Ну, нічого. І так, хватить їх тут ще. Так, беремо болт. Сюди в отвір. Ага. От так, да? І сюди кришечку. І гаєчкою, шайбочка, і гаєчкою ми фіксуємо цю пробку. Е, але воно буде впиратися у цей держак. Е, треба вивертити трошки, ну, не знаю, на сантиметр вивертити сюди вглиб, щоб воно не впиралося в оцей болт і гайку. От якось так, зараз покажу. Так, і що у нас вийшло? Ось, ми зафіксували цю кришку. Ну, в принципі, я е, дерти машину, я думаю, не буде, щоб достало до цього, до цієї гайки, до цього болта. От. І тут такий ми зробили отвір, щоб не впиралося в оцей болт. Зараз закрутимо і попробуємо що-небудь як попрацювати цією щіткою. Є тільки один недолік, я не врахував, коли було рідне кріплення, воно було трохи навскоси. Зробив я прямо. Ну, вже переробляти не буду. Можна стесати дужче оцю сторону і зробити більш навскоси. Ну, як є, так і є. Хай буде так. Все. От якось так. Зараз подивимося, як вона мете сніг. Дивимося на кінцевий результат, що в нас вийшло. Оце в нас таке друге життя нашій щітці.
В принципі, держиться добре. Можна буде замітати, мити машину, там чистити, ну і другі роботи з цією щіткою робити. От якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Кому як до вподоби, друзі. От. Благополуччя вам, здоров'я і мирного неба над головою. Всього найкращого. Далі буде.